Доброго дня, шановне панство, звертаюся до вас з шостого гуртожитку. Хочу розказати вам про свій досвід створення власного безпілотника. Ось так він виглядає він. Скоріше всього, там погано буде видно, ракурс поганий, але ось так він виглядає. Ось, він має двигун, він має плату керування і також український прапор. Ось, найважливіше це, звісно, прапор, оскільки без нього він не полетить. Навіть намагатися не буду. Ось, на жаль, по Arduino, по Raspberry Pi і по всякому такому на україномовному Ютубі відосиків досить таки мало, тому я хочу спробувати це виправити бодай трішки. В цьому відео я покажу, як робиться ось такий от графічний інтерфейс для Arduino, який показує рівень сигналу на потенціометрі та на джойстику. Ось я підключив цей саморобний пульт управління до ноута. Ось я джойстиком можу рухати, можу газ додавати і зменшувати. І в мене це все видно на екрані, і це дуже корисно. Може здати, що це безкорисно, але насправді це дуже-дуже полегшує процес відлагодження проєкту. Для створення графічного інтерфейсу нам знадобиться програма Qt Designer. Завантажити її можна з офіційного сайту. Основою графічного інтерфейсу буде бібліотека PyQt, яку можна встановити за допомогою pip або ж іншими способами, залежно від того, якими IDE ви користуєтеся, оскільки кожне середовище має унікальні збочення з цього приводу. Відкриваємо дизайнер, тикаємо Main Window, потім Create. У нас з'являється форма, яку ми можемо розтягнути та насипати сюди різних компонентів, наприклад, кнопок чи щось типу того. Тут справа суто дизайнерська, а дизайнер з мене отрицательно хороший, тому я відкриваю інтерфейс, який створив заздалегідь, та покажу, як додавати елементи, щоб ви розуміли, що тут відбувається, а там вже накидаєте компонентів на свій смак. Для брутального дизайну нам знадобляться такі елементи: Combo Box – 2 штуки, Push Button – 2 штуки, Text Edit – 1 штука, Progress Bar – 3 штуки. Пробіжимося коротко по інтерфейсу. Зліва є панелька з віджетами, тут є всі віджети. Щоб додати віджет на форму, достатньо просто його перетягнути з панелі на форму. Тут ми можемо змінити розмір, текст, колір і так далі. Важливим елементом інтерфейсу є інспектор. Тут ми можемо дізнатися, яке ім'я має кожен елемент, це буде важливо в подальшому. Після того, як ми створили інтерфейс, зберігаємо його у папку з проєктом. Файл буде мати розширення .ui. Переходимо в командній строці в папку з проєктом та за допомогою команди pyui c5 через атрибут x вказуємо наш UI файл, через атрибут O вказуємо вихідний файл з розширенням .py.
Відкриємо проєкт в редакторі коду та створимо файл main.py. Зразу імпортуємо наш згенерований inc.py. Файл inc.py містить в собі інтерфейс, який написаний на бібліотеці PyQt. Як це все працює, це тема для окремого відео, а зараз нам потрібно вирізати точку входу та вставити її в файл main. Запускаємо файл main та переконуємося, що все працює. Трішки потеревенили, тепер можна і покодити. Для початку імпортуємо всі необхідні компоненти бібліотеки PyQt. Оскільки ми люди сучасні, використаємо об'єктно-орієнтоване програмування та створюємо окремий клас UI для нашого інтерфейсу. Цей клас буде наслідуватися від класу UIMainWindow. Зразу створюємо метод ініціалізації та за допомогою super викликаємо метод init в батьківського класу. В точці входу зразу змінюємо UIMainWindow на UI. Також перемістимо метод setupUI в цей клас. Запустимо та переконаємося, що все працює. Для отримання списку всіх доступних COM-портів створюємо метод getComList. Зайдемо в Qt Designer та поглянемо на ім'я ComboBox, який відповідає за вибір COM-порта. Як бачите, в нього ім'я просто ComboBox. Також цей віджит можна знайти в файлі inc.py. Оскільки наш клас наслідується від класу UIMainWindow, то він має всі його елементи та методи. Тому ми можемо звернутися до будь-якого віджита на формі за допомогою self. Таким чином очищуємо ComboBox за допомогою метода clear. Створимо екземпляр класу QSerialPortInfo та назвемо його info. Створимо змінну ports та запишемо сюди результат методу availablePorts. Результатом цієї функції є список, тому ми перебираємо всі елементи цього списку та за допомогою методу addItem додаємо всі доступні порти в випадаючий список. Відкриваємо Device Manager та спробуємо запустити програму. Список пустий. Тепер підключимо Arduino та знову відкриємо. Як бачимо, в випадаючому списку з'явився COM3. Тепер я зроблю можливість обрати швидкість передачі. Для цього просто створюю метод initBaudrate. В цьому методі я просто додам два поля віджиту ComboBox 2 за допомогою вже відомого нам метода addItem. Запускаємо та переконуємося, що все працює. Таке враження, що ми досягли феншую, але є одна проблема. Якщо ми запустимо програму тільки після цього підключимо Arduino, вона відобразиться в менеджері пристроїв, але не відобразиться в нашій програмі. Для вирішення цієї проблеми додаємо функціонал кнопці Refresh, яку на мові PyQt звати PushButton 2. Створимо метод refresh, який просто викликатиме метод getComList. Прикріпимо цей метод до кнопки.
Переконаємося, що це працює. Далі навчимося підключатися до серійного порта. Для цього створимо екземпляр класу QSerialPort. Швидкість передачі візьмемо з випадаючого списку. До кнопки Connect прив'яжемо метод ConnectPort, який зараз створимо. Спершу про всяк випадок закриємо порт, а вже потім встановимо ім'я порту, яке візьмемо з випадаючого списку за допомогою метода currentText. Створимо змінну Connection, та якщо підключення вдале, встановимо віджиту TextEditor текст Connected та за допомогою CSS зробимо зелений колір. Якщо з'єднання не вдале, то пишемо Disconnected та ставимо рожевий колір. Як завжди, переконуємося, що все працює. Далі додамо обробник помилок серійного порта, який викликатиме метод disconnect. В ньому ми перевіряємо, чи код помилки дорівнює 2, а саме такий код має помилка при відключенні. Якщо так, то знову червоний, знову disconnected. Такий обробник дає змогу побачити, коли Arduino буде відключено або коли станеться проблема з передачею даних. Тепер при насильному відключенні Arduino програма реєструє відключення набагато швидше навіть, ніж Microsoftський Device Manager. Тепер я хочу показати свій скетч для Arduino. Я вирішив реалізувати передачу даних за допомогою JSON. Для цього встановимо бібліотеку Arduino JSON прямо з менеджера бібліотек. Я вважаю JSON одним з найзручніших форматів для зберігання даних, тому використовуємо саме його. Що ж, створимо JSON документ та запустимо серійний порт. Створимо ключі JSON та заповнимо їх результатами analog read. Перетворимо JSON в string та виведемо через серійний порт. До речі, якщо не вписати пустий serial println, то нічого не працюватиме. Далі розраховуємо затримку в залежності від часу виконання циклу loop. Затримка — це одна з найважливіших умов для роботи, і без неї воно не працюватиме. І досить таки важливо розрахувати її коректно. Якщо у вас не працюватиме затримка, яку я написав, спробуйте підставити в delay просто значення від 7 до 100. Для зчитування даних з серійного порту створюю метод parseSerial. Считаємо вхідний рядок за допомогою readLine та запишемо результат в readData. В блоці try конвертуємо вхідні дані в строку. Імпортуємо бібліотеку JSON та в змінні val1, val2, val3 пишемо дані по ключах JSON. Присвоїмо віджиту ProgressBar значення val1. Зробимо так, щоб коли serial порт буде готовий считати дані, викликався метод parseSerial. Відключимо буфер, запустимо програму, і тепер, якщо я кручу ручку потенціометра, то ProgressBar буде заповнюватися залежно від положення ручки потенціометра. Далі я просто продублюю цей самий функціонал ще для двох віджитів ProgressBar та за допомогою CSS зафарбую ці віджити залежно від їхнього значення.
В результаті я матиму ось такий от досить симпатичний інтерфейс, на якому я можу відслідковувати положення джойстика та положення потенціометра. Це значно спрощує відлагодження проєкту.
Ну що ж, хлопчики та дівчатка, я показав, як зробити графічний інтерфейс для Arduino, і надіюсь, ви накидаєте мені вподобайок. На жаль, україномовний YouTube майже не має відосиків на подібні тематики на українській мові, і більшість людей, хто все ж таки цікавиться Arduino, програмуванням і так далі в Україні, вони знають, що якщо загуглять свою проблему українською, то нічого не знайдуть толкового. Тому вони гуглять, звісно, все російською мовою, і це трішки сумно, і я хочу трошки спробувати, бодай спробувати розвинути цю тему на Ютубі. Тому я сумніваюся, що це відео набере достатню кількість переглядів, бодай 100 штук. Ось, але на це надіюсь. Тому я перепрошую за якість звуку в цьому відео. Ось, оскільки було б досить таки по-дурному купляти мікрофон заради відео, яке, скоріше всього, не набере переглядів. Але все ж таки, якщо я помиляюся і це відео набере бодай 100 переглядів, і я буду бачити, що в Україні все ж таки цим хтось цікавиться, то я думаю, затарюсь новим мікрофончиком і далі вже відео будуть більш якісними. Також я планую, можливо, зняти відеоуроки по цій же бібліотеці PyQt, оскільки вона досить потужна, а уроки українською мовою по ній, на жаль, я не бачив. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!
З Новим роком, добрі люди! Це не все, ще далі буде.